двадцять другого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року на вулиці Київська, один у Житомирі встановили перший у місті парклет. Парклет – це публічний простір, який облаштовують на місці одного або кількох паркомісць. Він є продовженням тротуару і може містити лавки, столи, озеленення, велопарковки та інші елементи благоустрою і відпочинку. Проєкт ініціювали та реалізували підлітки віком від дванадцяти до сімнадцяти років, розповіла Марія Хомчук, учасниця урбанруху «У міста є я».
Хотіла доєднатися до чогось молодіжного, щоб зробити щось в Житомирі, покращити це місце для людей. Моя участь була в тому, що коли ми саме розробляли цей проект, я зроблювала календарний план, як ми будемо все це розвивати, які поступові кроки, коли ми будемо куди ходити і, в принципі, що робити. Було, в принципі, дуже цікаво це робити, тому що це було щось нове, нове в Житомирі, і я в захваті, що ми все-таки це зробили.
Мирослава Хоміч розробляла дизайн парклету. За словами дівчини, наявність таких об'єктів покращує зовнішній вигляд міста та робить його комфортнішим.
Мене в загальному цікавить, як можна покращити життя містян, як можна зробити простір, в якому живуть люди, кращим, приємнішим, комфортнішим для всіх містян. Не тільки перехожих, не тільки для людей без інвалідностей, але й для людей з інвалідностями. Я спиралася на те, щоб все було більш монолітно, щоб це була більш така, можливо, десь навіть груба конструкція для того, аби ну, воно могло довго стояти, для того, аби воно було доволі довговічним. Я при цьому намагалася зробити так, аби це виглядало приємно, аби це гарно вливалося в загальний вигляд вулиці.
Ольга Євменчук, менторка команди «Парклет», розповіла кореспондентам Суспільного, що розробка та встановлення парклету – це випускне завдання під час навчання учасників урбанруху «У міста є я».
Провели підлітки опитування понад ста житомирян. Він е, робить міста людиноцентричними. І це була взагалі повністю ідея робочої команди підлітків, які усвідомлюють, що Житомир на даний час не є взагалі людиноцентричним містом. У нас було кілька джерел фінансування, тобто це була ціла краундфандингова кампанія. Ми відкрили банку в Моно, от, і запропонували туди долучитися мешканцям Житомира. І також ми звернулися до власників різного бізнесу.
На реалізацію проєкту витратили шістдесят п'ять тисяч п'ятсот гривень, сказала Ольга Євменчук.
Це був наш перший грантовий конкурс, і одним із грантових проєктів, яких ми підтримали.
Учасники урбанруху «У міста є я» виграли грант на п'ятнадцять тисяч гривень для фінансування цього проєкту, розповіла Марія Карпушенко, представниця молодіжного банку ініціатив.
Коли ми з командою розглядали всі інші проекти, які у нас були, парклети, я так пам'ятаю, що це було найяскравіше, що там було. Ми одразу, як скажімо так, звернули увагу саме на цей проект, оскільки він був такий eco-friendly, можна назвати так. Це було дуже яскраво, це було оригінально, тому що в нас дійсно в нашому місті не вистачає таких зон, таких локацій, де люди можуть просто відпочити. Я була взагалі в захваті від того, що дійсно наша молодь дуже така рішуча, смілива, Яскрава, і вона не боїться експериментувати, вона не боїться висловлювати свої думки і втілювати свої ідеї в реальність.
Під час презентації парклету учасники урбанруху провели воркшоп та висадили рослини. Згодом біля парклету встановлять велопарковку, смітники та миски з водою та їжею для тварин. Катерина Мороз, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.